Що означає карта Таро Паж Мечів? У палаці Арканів кожен паж, кожної масті – це новобранець. Це той, хто тільки-тільки починає свій шлях. Він уже тримає, бачите, в руках меч, але ще не вміє ним досконало володіти. Паж мечів у романтичних розкладах. Ось особливе <laughs> таке, знаєте, чар, чар, чарівництво цієї карти проявляється саме у романтичних розкладах. Так дуже багато, там я, ну, там можна так, так багато значень. Все залежить від карт, які поруч, але дуже цікаві моменти буває. Якщо ви питаєте у карт про почуття і з'являється паж мечів, це означає, що людина зацікавлена вами. Можливо, він ще не закоханий у вас, але ви вже осіли в його голові. Він думає про вас, він шукає про вас інформацію, він аналізує, може навіть трохи, так знаєте, спостерігати. Це ще не роман, це ще тільки початок історії, коли розум увімкнувся раніше серденька, коли хтось просто не може не думати про вас. Можливо, у сценарії, у любовних питаннях партнер, ну, відчуває інтерес, але не може або не хоче виражати це емоційно. Він дуже хоче бути поруч у розкладах на стосунках поведінку. Якщо ви питаєте, як хлопець буде поводитися щодо дівчини якоїсь і випадає в розкладі паж мечів, це означає, що буде, що він буде збирати про неї всю можливу інформацію, тобто слідкувати, спостерігати, моніторити, сторіси, всю хайлайти дивитися і так далі. Тобто він буде прагнути зрозуміти її, розгадати її як таємну карту. Це не любов, це не пристрасть, це не емоції, це просто інформаційний інтерес, це любопитство, це бажання зрозуміти, дізнатися, перш ніж підійти ближче. Йдемо далі. Якщо ми робимо розклад на кар'єру, на роботу, то паж мечів – це завжди, пам'ятаємо, що це завжди початківець, так? Якщо клієнт мріє про підвищення і питає вас, так, і випадає паж мечів, то це прямий знак, який говорить: ти ще не готовий отримати підвищення, тобі треба ще щось пізнати, навчатися, зібрати якісь знання, тобто не поспішати стати майстром. Це може бути період стажування, момент самоосвіти, можливо, потреба якісь мастер-класи або курси ще пройти, необхідно ще щось вивчити, якісь нюанси професії. Паж мечів – це ще учень, а не експерт, але в його погляді є вогонь прагнення стати кращим.
Саме таким є паж мечів. Він такий, знаєте, шукач знань, він такий розвідник розуму, той, хто ще небагато знає, але пристрасно прагне все пізнати. Це карта інтелекту в зародку. І у нього є розум, але ще бракує інформації. Він не дурний, просто не має ще достатнього досвіду і знань. Він нагадує такого, знаєте, учня біля бібліотеки мудреця. Цікавий, зухвалий, завжди заглядає в книги, всюди свій носик сує. Але поки що він ці книги не може зрозуміти до кінця, занадто складні. У певному сенсі це такий, знаєте, молодий хлопець з юнацьким максималізмом. Паж мечів, він як мислитель, спостерігач. Паж мечів – це той, хто пасивно чекає. Він в вислідковує, так скажемо, інформацію, шукає натяки. Паж мечів – це не той, хто пасивно чекає. Він вислідковує, шукає інформацію, шукає натяки, ставить питання. Якщо він з'являється в розкладі на стосунки, то готуйтесь. Це означає, що хтось вже листає сторіс, аналізує лайки, моніторить, хтось м, вам пише. Той, хто слідкує, коли ви були в онлайн, він не втручається безпосередньо, але він завжди знаходиться поруч, у інформаційному полі. Він спостерігає, аналізує, шукає, моніторить, вивчає. Паж мечів може бути поруч, бо так логічно, зручно, а, а не тому, що він, знаєте, палає коханням до людини, просто тому, що логічно це краще, вигода якась. Або він поки, поки ще не впевнений, чи варто відкривати серце. І спочатку він, знаєте, так ще аналізує, придивляється кожен крок. Ось король мечів – це стратег, пам'ятаєте, так? Стратег любові, що здає, що задає більше питань, ніж е, зізнається у почуттях. А як відповідає паж мечів на це питання? Що людина відчуває, наприклад, до мене, коли клієнтка вас запитає, що він відчуває до мене? Це не просто емоції в чистому вигляді, як у кубках, і не про пристрасть, як у жезлах. Це про інтерес, спостереження, роздуми. Людині цікаво, він зацікавлений вами, але почуття ще не сформу... не сформовані повністю. Він аналізує вас, перевіряє вас, чи можна вам довіряти. Це може бути симпатія з елементом сумнівів. А чи варто відкриватися? Можна сказати, що серце ще мовчить, але розум вже ввімкнувся. Як людина проявляє себе трохи пізніше? Якщо питання, як людина себе проявить, так, клієнт питає, то паж мечів часто означає якусь шпигунську поведінку. Тобто читає сторіс, постить, придивляється, з ким ви спілкуєтеся. Він може ставити багато питань, ніби по, по ділу, Але насправді просто вимагається, питає, намагається щось про вас зрозуміти. Він веде себе трохи відсторонено, але всередині аналізує і думає. Якщо ви в сварці чи на відстані, якщо паж мечів випадає в таких ситуаціях, то людина вас не забула, вона ще просто стежить за вами, у нього залишилися якісь питання до вас, він намагається зрозуміти, що сталося. Це може бути знак того, що він поки не готовий до діалогу, але морально поряд. Іноді паж мечів – це колишній. Це ну, колишній, який не може відпустити, який повертається до, до клієнтки, так, до, до її профілю, слідкує там з фейків за сторісами. І ще, якщо там, ну, питання у клієнта, що порада якась, так, у любові, то порада цієї карти, вона говорить, що не поспішай з висновками, ти ще не все знаєш, слідкуй за деталями. Важливі речі можуть ховатися в дрібницях. Вивчай людину, але не перетворюйся, не перетворюй свою цікавість на нав'язливість. Дозволь собі бути спостерігачем, але не забувай, що кохання потребує дії, а не лише роздумів. Далі. Якщо питання клієнт задає описати людину, і якщо випала карта ця, і, то вона означає, що людина розумна, але ще недосвідчена, що вона неймовірно допитлива, часто надто уважна, може ще здаватися занадто аналітичною, що спостерігає десь там у тіні. Він, знаєте, ця карта такий про людину-розвідника. Це аркан слідопитів знань. Він не зупиняє, не зупиняється, поки не збере всю, всі пазли картини. Отже, підсумок всього сказаного. Паж мечів – це карта спраги інформації, спраги до інформації, допитливість, яка не дає спокою внутрішньою такою, знаєте, це карта нашого внутрішнього детектива, що шукає відповіді на всі питання. Він не любить невігластво, він іде туди, де є таємниці. Це не просто бажання знати, це потреба знати. Якщо він з'являється у вашому розкладі, то знайте, ще не час робити остаточні висновки. Спочатку збери інформацію, а вже потім вирішуй. Ось так коротко ми пробіглися по цій карті. Дуже легка, цікава карта. Якщо ти, мисливець за істиною, хочеш глибше пізнати таро, навчитися не просто запам'ятовувати значення, а відчувати карти серцем, тоді ласкаво прошу в мій блог. Дякую тобі за увагу. Бережи себе і будь як паж мечів. Збирай шматочки інформації, як мозаїку, щоб зрештою скласти свою велику, красиву картину життя. Чао-чао!